Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Відгадайте загадку. І ви дізнаєтесь, кого ж ми з вами будемо ліпити. Не боюся хлопчаків, не боюся гусаків, роги маю, мов таран, йду на вовка, бо я баран. Сьогодні ми з вами будемо ліпити ось такого баранця. Як його ліпити, що потрібно для цього, я вам зараз розповім. Для цього нам потрібні дві вушні палички, які ви повинні будете розрізати наполовину, щоб у вас вийшли ось такі маленькі палички. Це будуть ноги для нашого баранчика. Далі, чорного кольору пластилін, це у нас будуть роги баранчику. Далі білий, а можна і чорного кольору пластилін. І біла серветка, яку ви повинні будете розрізати на отакі чотирикутники. Бачите? Ось такі. Далі, з чого ми почнемо? Почнемо з шматка пластиліну. Ви повинні його ось так відірвати від великого шматка пластиліну невеличкий. І розкатуємо його ось таку невеличку ковбаску. Бачите? Ось таку. Інший маленький шматочок ви повинні теж розкатати ось таку невеличку ковбаску. Це у нас буде тулуб нашого баранчика, це голова. Ми з'єднуємо тулуб і голову ось так. Далі ми повинні зробити ось таке чудо. Дивіться, шматочок ми повинні прикласти серветки і паличкою вушною, яку ви розрізали, ось так зробити. Бо у нас баранці такі кудлаті, і серветка допоможе нам зробити таку бавовну кудлату на нашому баранці. Ось так. Один шматочок нашої серветки ось так робимо увесь тулуб нашого баранця. Погляньте, бачите? Допомагаємо ось так паличкою і так зробили. Далі, як робимо роги, бо у нашого баранця є роги. Пам'ятаєте, ми розкатували ось таку тоненьку ковбаску і потім скручували ось таким равликом. Погляньте, ось таким равликом ми скручуємо, бачите? І ось такі роги у нас вийшли. І з одного боку робимо ось так, і з іншого боку.
Посередині ми повинні зробити очі, паличка теж допомагаємо. У нас готовий баранець. Потім, діти, ви ставите баранця на ось такі ноги з вушних паличок. І погляньте, у вас вийшов баранець. Бажаю всім успіху, чекаю на ваші роботи. Всіх люблю. До побачення!